Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Радіо ен ве. Нас тут уже понад мільйон двісті тисяч розумної аудиторії. Ну і зараз будемо говорити про найважливіші геополітичні та політичні аспекти нашого життя. Політолог Олексій Кошель з нами на зв'язку. Пане Олексію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Давайте почнемо з наслідків і підсумків глобального саміту миру, який відбувся у Швейцарії. Найцікавіша новина, що з, з, з-під фінального комюніке зникли два підписи, точніше підписи від двох країн. Загалом, значить, відповідно, сімдесят вісім країн підписалися під цим фінальним комюніке. Не було якихось там попередньо величезних очікувань від цього саміту. Але я би хотів наголосити навіть на одному такому цікавому коментарі, який напередодні опублікувала письменниця Оксана Забужко. Вона написала наступне. Люблю переходи профанного в символічне. Що не кажіть, а це таки велично, коли сто одна країна на тлі посуворілих Альп вимовляє по-українськи героям слава. Це була ситуація ще першого дня, коли Джастін Трюдо, канадський прем'єр, під час спільного фото, а там справді величезна кількість народу, ну от представники понад сотні країн і міжнародних організацій, ну от вони на його заклик такий спонтанний «Слава Україні» хором відповіли «Героям слава». От чи варто звертати уваги на такі речі, коли справді от така символічна штука, ну вона працює?
Я думаю, варто звертати увагу на все, навіть на дрібниці, оскільки вони показують про те, що світ єднається, займає спільну позицію. Але щодо підсумків мирного саміту. Як на мене, дві ключових події, які відбулись минулого тижня і які дали практичний результат. Перша – це подія е, зустріч лідерів Великої Сімки, які прийняли принципове рішення про виділення Україні п'ятдесят мільярдів прибутків від заморожених російських активів. Дискусія була майже дворічна, було багато спекуляцій, що це юридично неможливо, але рішення прийнято. І навіть є натяки про те, що далі може перейти і до скасу... і до е, власне, е, розморожування і виділення України російських активів, тобто цінних паперів. Подія номер два – це зустріч міністрів оборони країн НАТО, які поки що не погодили виділення щорічно Україні сорок мільярдів. Але тут важливо, що така можливість залишається в майбутньому. Незабаром буде ювілейний саміт НАТО у Вашингтоні. І, ймовірно, на фоні того, що Україна не не отримає чітких перспектив щодо членства, можливо, буде розморожено це питання. Оце дві практичні події, які дають практичний результат і, знаєте, які легко потрогати руками і відчути конкретний результат.
Щодо саміту миру, от тут набагато складніше, оскільки тут ми маємо оцінювати досить багато факторів. Але перше і головне, що ми можемо сказати, що дійсно, ви сказали вірну думку, результати саміту значно кращі, ніж очікувані. Тобто ще тиждень тому були заяви про дуже негативні прогнози щодо підсумкової заяви, негативні прогнози щодо кількості представників. В результаті ми отримали заяву на вигідних для нас умовах, незважаючи на те, що це лише кілька пунктів, і досить високий рівень представництва.
Угу.
От я б не хотів розглядати там більше ста країн, менше ста країн. Знаєте, це більше такі інформаційні ігри. Для мене важливо інше, що ми отримали на саміті миру п'ятдесят сім країн із найвищим рівнем представництва, президенти і прем'єр-міністри. І, як на мене, ця цифра набагато важливіша, ніж, там, здається, дев'яносто чотири загальних учасників. Тому що насправді були і дуже неприємні для, для нас моменти, коли Індія була представлена на рівні посла, все-таки ми очікували набагато більше, і Бразилія, і кілька інших країн, які могли б е, мати вагомий голос е, в майбутньому мирі або перемир'ї.
Ну, власне, і Індія, і Бразилія також не підписалися під фінальне, фінальним комюніке.
Е,
Тобто вони повели себе як такі спостерігачі поки що. Можливо, ці країни, ну і деякі інші, да, залишають для себе простір от такого нейтралітету для того, щоб бути контактерами з Москвою, тому що від швейцарської влади, від швейцарського міністерства закордонних справ уже лунає, що м, якраз деякі країни можуть виступити посередниками, можуть виступи, кон, виступити контактерами і передати якісь напрацьовані документи до Російської Федерації, щоб уже готуватися до наступного саміту. От така логіка можлива? Чи це я собі, ну, прикрашаю дійсність?
Ну, нам би так хотілося, але насправді я думаю, що причин непідписання є достатньо багато. Тут з одного боку постаралась Росія, з іншого боку є і низка економічних питань. Тобто Індії вигідна торгівля, Індії вигідні ціни на енергоносії. І попри те, що Путін успішно торгує енергоносіями, ми повинні пам'ятати, що він торгує із дуже-дуже великим дисконтом. Тобто знижка Китаю тридцять відсотків. А коли на порядок денний під час останніх зустрічей Путін Сі Цзіньпін виносилось питання будівництва Силу Сибіру-два, ну, це історія більше ніж десятилітньої давності, то Китай виставив такі умови, що росіяни просто розвели руками і зрозуміли, що ну, торгувати собі у збиток можна, але не до такої міри. Тобто апетити країн і інтереси країн будуть різні. Але для нас навіть важливо не те, що не тільки не підписанти, я думаю, що для нас дуже важливо це чітка і жорстка колективна позиція е, більшості учасників саміту. От до проведення саміту все-таки позиції були поодинокі, І там, скажімо, коли Макрон у березні озвучив свою позицію щодо можливого військового контингенту в Україні, він отримав жорстку критику, інші його підтримали, інші там робили м'які оцінки. Тут вперше прозвучала колективна заява із дуже жорсткою оцінкою. І знаєте, от мене в цій заяві е, найбільше вразила е, прем'єр, італійська прем'єр Мелоні, тому що ну, вона все-таки представляє...
А я зараз зацитую, у мене збережена її цитата. «Захищати Україну – це об'єднати всі зусилля міжнародної спільноти для її захисту. Якщо Росія не погодиться з цими мирними умовами, ми примусимо її здатися». Ну, нормальна права політикиня, нормальна правого спрямування політичного лідерка країни. Ну, справді, серйозна, сильна заява.
Так, але на початку е, масштабної війни позиція Джорджії Мелоні була зовсім іншою. От дві тисячі осінь двадцять другого року е, в парламентські вибори позиція партії «Брати Італії», яку вона представляє. Це була дуже нейтральна позиція. Вони говорили про підтримку України, але з обов'язковим акцентом на дипломатичному вирішенні війни. Знову ж таки нагадаю, що учасниками коаліції разом з братами Італії є політична партія, яку раніше очолював вже покійний Сільвіо Берлусконі. Це не просто проросійська позиція, це великий друг Путіна, якому Путін присилав ящик горілки, і якого Берлусконі відбілював навіть після масштабного вторгнення. І тут позиція змінюється на надзвичайно жорстку, і от, як на мене, позиція Мелоні була найжорсткішою. Ну, при тому, що достатньо жорстка тональність і італійського, і німецького канцлера, і президента Фінляндії, якого обрано лише кілька місяців. Тобто саміт не став великим кроком до миру. Це дуже маленький крок. Це, от як говорив Володимир Зеленський, що саміт стане кроком до миру, який можна порівняти з кроком маленької дитини. Так, це крок маленької дитини. Але для нас важлива ця колективна позиція. Ця колективна позиція зараз не зменшить кількість пострілів в наш бік, не зменшить кількість кабів, кількість перельотів, не зменшить, на жаль, кількість вбитих. Але вона лягає в основу е, самого мирного процесу. І тут, я думаю, що отаку жорстку позицію спровокував сам Путін. От він за своєю, оця емоційна заява побудована не на здоровій логіці, а побудована виключно на емоційних умов, емоціях про те, що е, ми будемо воювати до того часу, поки не отримаємо повний контроль за чотирма областями. Тобто це було не лише на адресу України, це було на адресу колективного Заходу. І колективний Захід зробив жорстку відповідь на таку достатньо принизливу пропозицію.
Іншими словами, колективний Захід сказав, дав найчіткішу відповідь. Ми будемо разом з Україною воювати до останнього. Гроші – так, зброя – так. Ми працюємо до останнього. І тому от найбільший розрахунок Путіна – це затяжна війна і втома Заходу. Тут він отримав достатньо чітку відповідь, тому я думаю, що певний крок, ну, крок, шлях, напрямок до миру все-таки було зроблено.
Слухайте, ще одна цікава деталь, це вже з розповіді уповноваженого Верховного, Верховної Ради з прав людини пана Лубінця. Він сказав, що під час саміту миру, от саме тому, що обговорювання відбулося за зачиненими дверима у закритому режимі, представники деяких країн, навіть лояльних до Росії, висловили пропозиції допомогти у поверненні викрадених українців, у поверненні депортованих і у обміні полоненими. Я так розумію, що для Путіна теж ця штука є доволі дражливою, саме тому він кілька днів тому розказував, що що значить в п'ять разів більше українських полонених на території Росії, ніж російських полонених на території України. Ми не знаємо, який, яке справді це співвідношення є, але те, що такі пропозиції прозвучали, і те, що Лубінець каже, що це тому, що більш спокійно могли себе почувати ці е, представники країн, лояльних до Росії, бо говорили за зачиненими дверима. От, можливо, ми побачимо згодом ще якісь такі речі, які, ну, стали можливими, тому що на полях люди без камер, без протоколу, умовно кажучи, без стенограми поспілкувалися і там про щось домовилися.
Ну, нам хочеться вірити, що це от, результати саміту стануть основою в певні конкретні кроки Заходу по тиску на Кремль. А тиснути можна і насправді достатньо серйозно. І паніка, яку ми минулого тижня побачили на московській біржі, це ж насправді була колосальна паніка, стрибок рубля і все інше.
Угу.
Це прямі наслідки санкцій з боку Сполучених Штатів. І, до речі, це також і стало підставою для Путіна, який побачив, що Захід може тиснути, може бити в тому числі нижче пояса і достатньо жорстко. Е, мені надзвичайно подобається інша спецоперація е, Заходу проти Росії, яка була проведена е, останніми тижнями. Вони фактично нейтралізували схему Кремля по тому, щоб оптом купити жителів Гагаузії. От я нагадаю, що там Росія прийняла рішення про те, що двадцять п'ять тисяч жителів Гагаузії, тобто всі пенсіонери і всі державні службовці, будуть щомісяця отримувати від Москви по сто євро, приблизно по курсу, по сто євро кожного місяця, безстроково.
А всього в Гагаузії сто п'ятдесят тисяч, тобто приблизно за тридцять мільйонів євро на рік, ну погодьтесь, в масштабах держави це смішна цифра, вони хотіли купити оптом е, всіх активних виборців, всіх активних виборців Гагаузії і мати вплив на молдовські вибори, мати вплив на дестабілізацію ситуації в регіоні. І, власне, через санкції Америки на відповідний російський банк зараз ці кошти перетворились на віртуальні. Тобто їх можуть отримати лише е, ті жителі Гагаузії, чиї дуже близькі родичі проживають в Росії, там певні махінації з картками вони можуть перекинути. Тобто схема нейтралізована, не вдається нічого. І е, там Медведчук може погрожувати Одесою, е, там інші пропагандисти можуть погрожувати там дестабілізацію в Кишине, в, в, в Молдові під час виборів, але реально механізми не працюють. От так працюють практично санкції. Нехай вони точкові, але вони б'ють по больових місцях. І саме тому ми побачили і паніку в Росії, і зміну е, настроїв, змі-, і, що важливо, зміну тез. І от великий Путін, який ніколи не опускався там до е, певної конкретики, він сказав ключову фразу, яку він не говорив кілька років. Він сказав, прокричав: «Зніміть із нас санкції». Тобто ми не хотіли, ми не, не, не звертаємо увагу на цю фразу, а вона надзвичайно важлива. Тобто Путін говорив не лише претензії на чотири області, <clears throat> не лише про те, що Україна разом із Заходом посипайте голову попелом, виходьте і чекайте руських освободителей. Він сказав фразу «І зніміть з Росії санкції». Тобто після останніх ударів він почав розуміти, що впливати можна, а перспективи, якщо говорити про далекі перспективи для Росії, дуже-дуже невтішні.
Слухайте, а ви згадали вже Медведчука. У мене справді викликає подив, навіщо вони його е, знову витягають у публічний простір, навіщо були оці його заяви про окупацію Одеси, якщо Україна не погодиться на капітуляцію. Ну, в Україні е, Медведчук сприймається з такою, знаєте, відразою, як використаний гумовий виріб, або, ну, з таким, знаєте, з огидою. І вже точно не сприймається як серйозна людина, тим більше серйозний політик. Е, не знаю, кому він важливий на Росії. Чи розуміють його функцію на Заході, мені теж не дуже зрозуміло, але ну от на, на, для якоїсь причини його в публічний простір знову витягли. Навіщо це було, з вашої точки зору?
Я думаю, що в Медведчука вже вклали за останні десятиліття наскільки багато коштів, ресурсів,
Що він просто відпрацьовує те, що наколядував?
ресурсів з боку спецслужб, з боку олігархів, фінансів і багато іншого, що просто відмовлятися, от вже шкода його кидати.
При тому, що Медведчук в Україні, він завжди сприймався як невдаха. Ну от погодьтеся, будь-який політичний проект, до якого торкався Медведчук, він е, спрацьовував у мінус. От там політичний блок був свого часу під назвою «Не так». Суркіс, Медведчук, ну, не подолали відсотковий бар'єр, не пройшли на виборах. Це була жорстка критика Ющенка, критика українізації інших тез. Е, навіть опозиційна платформа до життя, е, опозиційна платформа за життя. Це ж були дві політичні сили, одна очолювана Вадимом Рабиновичем, який несподівано за рахунок телевізійних ресурсів отримав великий президентський, великий загалом рейтинг як політик і пізніше його політична сила, а пізніше приєднана до Медведчука, дозволило затягнути Віктора Медведчука до парламенту. Але загальний рейтинг навіть понизився. Тобто фактично Медведчук вбив рейтинг найбільшої проросійської сили. І тобто перспектив в ньому не може бути. Я думаю, що навіть його союзники в Києві, які там їздили з ним до Медведєва, зустрічалися, навіть вони розуміють, що Медведчук – це не той матеріал, з якого може вийти політик, з якого може вийти результат. Але вони тримались, тому що це була фактично лінія, яка дозволяла постачати кошти і, очевидно, немалі. Але е, також історія з Медведчуком нам показує, що е, власне, якщо не відмовилась від нього, е, не відмовився офіційний Кремль і його надалі продовжують використовувати, я думаю, для нас це добре. Краще нехай вони роблять ставку на Медведчука, ніж на нейтральних політиків, е, а все-таки
А, так, тут щось уривається з...
я переконаний, що ризик того, що в нас будуть з'являтися, які будуть працювати в форматі там критики, політики, українізації і багато іншого, отакі ризики в нас є. Нехай краще залишається Медведчук.
Ну, нам це зрозуміліше і, можливо, ще є одна причина, що у Путіна не так багато на лаві запасних тих, кого можна продемонструвати як українських політиків. Азаров, ну, знак питання. Янукович, ну, знак питання. Ну, от лишається Медведчук. Навіть Ківа там трохи загубився щось. Вот. Тобто, можливо, ще й питання, що їм треба когось з українським паспортом, хто було в українській Верховній Раді і там в структурах урядових, а, значить, таких не настільки багато на території Російської Федерації. Політолог Олексій Кошель був з нами на зв'язку. Шановні, зараз будемо робити невеличку паузу, але до того у мене є кілька важливих слів, тобто важливе повідомлення. Отож, триває збір п'ятсот тисяч за два тижні допоможе аеророзвідці смажити окупантів. Долучайтесь до збору глядачів і слухачів Радіо ен ве для «Повернись живим». Проєкт називається «Ліга аеророзвідки три нуль» і потребує ваших добатів, е, донатів на пересувні пункти управління розвідувальними безпілотними авіаційними комплексами, скорочено БПАК. Спільна мета – півмільйони гривень. Посилання на банку ви знайдете в описі до кожного відео на Ютубі Радіо ен ве. Отож, закликаємо долучатися. Відкриваєте будь-яке відео на Ютуб-каналі Радіо ен ве, бачите опис, бачите посилання на банку і працюємо для аеророзвідки.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.